Глава 20. Царство небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці наймати робітників для свого виноградника. І, домовившись з робітниками по динарію за день, послав їх до свого виноградника. А коли вийшов він близько третьої години, то побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що належатиме, дам вам». Вони пішли. А як вийшов він знов близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Нарешті, вийшовши об 11-й годині, він знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: «Чого тут стоїте цілий день без діла?» Вони кажуть йому: «Ніхто нас не найняв». Він говорить їм: «Ідіть і ви до виноградника мого, і що належатиме, одержите». Коли ж настав вечір, господар виноградника говорить управителеві своєму: «Поклич робітників і віддай їм плату, почавши з останніх і до перших». І ті, що прийшли об 11-й годині, одержали по динарію. Ті ж, які прийшли першими, гадали, що вони одержать більше, але й вони одержали по динарію. І, одержавши, стали дорікати господареві і говорили: «Ці останні попрацювали одну годину, і ти зрівняв їх з нами, що перетерпіли денний тягар і спеку». Він же сказав у відповідь одному із них: «Друже, я не скривдив тебе. Чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє та йди. Я ж хочу і цьому останньому дати те ж, що й тобі. Хіба я не вільний по-своєму робити те, що хочу? Чи око твоє заздрісне через те, що я добрий? Так будуть останні першими, і перші останніми, бо багато покликаних та мало обраних». Ідучи до Єрусалима, Ісус взяв 12 учеників окремо і дорогою сказав їм: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і вони засудять його на смерть, і віддадуть його язичникам на ганьбу і побиття і розп'яття, і на третій день воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих з синами своїми і, вклоняючись, просила чогось у нього. Він сказав їй: «Чого ти хочеш?» Вона говорить йому: «Скажи, щоб ці два сини мої сіли у тебе один з правого боку, а другий з лівого у царстві твоїм». Ісус сказав у відповідь: «Не знаєте, чого просите.
Чи можете пити чашу, яку я маю пити, і хреститись хрещенням, яким я хрещуся? Вони кажуть йому: можемо. І говорить їм: чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. А дати сісти від мене праворуч і ліворуч не від мене залежить, а кому уготоване Отцем моїм. Почувши це, інші 10 учеників обурилися на обох братів. Ісус же, підізвавши їх, сказав: Ви знаєте, що князі народів панують над ними і вельможі володіють ними. Не так буде у вас. Але хто хоче між вами бути більшим, нехай буде вам слугою. І хто хоче між вами бути першим, нехай буде вам рабом. Так само Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою на спасіння багатьох. І коли виходили вони з Єрихона, за ним ішло багато народу. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, почали кричати: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!» Народ же примушував їх мовчати, але вони ще голосніше почали кричати: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів!» Ісус, зупинившись, підізвав їх і сказав: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Вони говорять йому: «Господи, щоб відкрилися очі наші». Ісус же, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей. І в ту ж мить прозріли очі їхні, і вони пішли за ним.